Зустрічає нас Черкащина, славний край. Тут народились Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Василь Симоненко і так далі. І дуже багато хороших людей. Тут теж людей відключення, чекають по три місяці в чергах. Їдемо, ставимо, закриваємо всі об'єкти, не дивлячись на відстані і так далі. Сонячна енергія потрібна всім. Далі у відео буде результат. Ось така красота. вісімнадцять панелей, Уліка Solar п'ятсот вісімдесят, двохсторонні, до даху. Якість робіт. Ось так, все зайшло з даху. Грозозахист, два поля, два запобіжника, два автомати, два УЗІПа. дванадцятка інвертор Дея, сімдесят квадратів кабель. Так, колона. Що тут цікавого? шість модулів по п'ять кіловат годин, тридцять кіловат годин, Дея акумулятор, один контролер зверху. Автомат на кожному, так як вже говорилось до цього. Ось якість монтажу. Щиток нічого не порушувався. Тобто там стоїть перемикач трьохпозиційний на генератор. Генератор виведений, розеточка. Трьохфазний на сім кіловат. Зараз дев'ята ранку, вже йде від сонця п'ять кіловат. Ось два поля по два і шість кіловата, два і сім. Ну, якось так. Працюємо. Якість робіт у відео переконливо показує щиру правду. Всім гарного дня, записуємося на двадцять п'ятий рік. Кого влаштовує якість робіт і матеріалів.